В автомобілі мешканця Хмельниччини виявили зброю та наркотики. Вчора, 17 листопада, до поліції звернувся мешканець Іршавщини і повідомив про підозрілого, ймовірно озброєного чоловіка. Заявник дав опис авто, яким той пересувається. Правоохоронці виявили вказаний автомобіль на автозаправній станції в селі Верхній Коропець та затримали водія. Ним виявився 42-річний мешканець Хмельницької області. При поверхневому огляді слідчі вилучили в нього пістолет та наркотичні речовини.
Також відомо, що вказана особа є вже неодноразово раніше судимим за майнові злочини і понад 20 років він провів у місцях позбавлення волі за вчинені злочини. За даним фактом в поліції відкрито кримінальне провадження за двома статтями, які передбачені в Кримінальному кодексі: це незаконне поводження зі зброєю і незаконне зберігання наркотиків. Наразі слідство у справі ще триває, всі вилучені речі направлено на експертизу.